Пане Олексію, ну то видно зі цієї статті, що навіть в команді президента не всі на сто відсотків переконані в перемозі, там звучать слова, що ми не перемагаємо, але важко сказати про це президенту. А який настрій в парламенті, зокрема у вас? <clears throat>
Ну, я вибачаюсь, трошки я по-іншому дивлюся на це. Я по життю раціональна, прагматична людина. Ну, так склалося, у мене такий склад розуму. І я до гасел завжди дуже, ну так, скептично відношуся. Не те, що скептично, вони потрібні в політиці, це зрозуміло, закони жанру, так би мовити, ура, вперед, там, і так далі, зрозуміло там все. Треба вести роботу ідеологічну і в Україні, і поза межами України, пропаганду, нема питань. Але я в першу чергу дивлюся на управлінські рішення, безумовно, на логіку цих рішень, на професіоналізм, на послідовність. І ще раз повторюю, в мене абсолютно немає, абсолютно не те, що впевненості, а в мене є впевненість, що цього немає, розумієте, ні в Офісі президента, ні в уряді, ні, на жаль, в Верховній Раді. Зараз не хочу казати, хто там винний, хто ні, бо так чи інакше в Верховній Раді укладена монобільшість, яка, по суті, з першого дня взяла на себе політичну відповідальність. Це факт, розумієте? Тому е, тут не треба, зрозуміло, що всі ми мусимо, в нас, я з Юрієм погоджуюсь, у нас і виходу іншого немає, як не вірити в цю перемогу, розумієте? Але е, те, що там е, хтось в Офісі президента має, мусить мати можливість правду казати і свою точку зору об'єктивно відстоювати, навіть якщо його за це будуть не любити, ну це так само очевидно, розумієте? Це так само. І я розумію, що будь-яка моновлада, вона завжди приводить, ну розумієте, до відповідних наслідків хибних абсолютно. Коли прийм... можуть прийматися ті чи інші рішення, і ну, моно. Моно ніколи не закінчується в довгостроковому періоді добре. Тому от саме я дуже я молюся, безумовно, на Збройні Сили України, але я молюся на те, щоб президент Зеленський і цю статтю в журналі «Тайм», бо як би там ми, нам не подобався чи не подобався цей, як його, Шустер, да, там, чи як його?
Саймон Шустер.
Ну, автор, да? Але це з журналу Time, якщо там з'являється такий Times, да? Якщо там з'являється такий матеріал, то це не просте, непроста подія в житті, розумієте, Сполучених Штатів. І тому я благаю, щоб президент Зеленський становився мудрішим і навчився слухати не тільки тих, хто його оточує кожного дня в Офісі президента і розповідає те, що він хоче чути. Хай навчиться слухати і інших людей, і інших політиків, і інших професійних, і, і, як в Україні, так і не в Україні фахівців, розумієте? Оце ключове в мене питання і проблемне питання до нашого президента. Сподіваюсь, що вже часу немає виходу, щоб він став все ж таки справжнім президентом, справжнім, розумієте, єдиної України і зробив правильні висновки. Бо від цього в цій ситуації дійсно залежала і наша доля всіх українців, і доля країни величезною мірою.